Вітаю! У цьому відео покажу, як об'єднати два розділи, які знаходяться в межах одного фізичного диска. Буду об'єднувати між собою розділи, які мають літеру C та літеру E. На розділі C встановлена операційна система Windows сім. Оскільки буду працювати з системним розділом, можливо, буде потрібне перезавантаження комп'ютера. Нагадаю, що робота з розділами може призвести до проблем із завантаженням операційної системи, до втрати інформації, пошкодження самих розділів та інших подібних проблем. Тому перед тим, як виконувати подібні операції, добре зважте всі за і проти. Найкращий спосіб перестрахуватися – це зробити резервну копію абсолютно всіх даних. Для об'єднання розділів буду використовувати безплатну програму MiniTool Partition Wizard. Завантажуємо програму з офіційного сайту, вибираємо безплатну версію. Після завантаження запускаємо. Натискаємо «Виконати». Вибираємо мову, натискаємо ОК, ставимо відмітку навпроти безплатної версії і натискаємо Далі. Особисто я знімаю відмітку навпроти програми, яку для мене пропонують додатково, тому що вона для мене не потрібна. Після чого натискаю Далі. Знову натискаю Далі і чекаю на встановлення програми. Після завершення встановлення натискаю на кнопку Фініш, запускаю програму і приступаю до роботи. В цьому прикладі я буду повністю видаляти диск E. Ніякої інформації на ньому нема, тому я можу його спокійно видалити. Викликаю на диску E контекстне меню і обираю Delete для того, щоб видалити диск. З'явився нерозміщений дисковий простір, який я заберу для диска C. Викликаю на диску C контекстне меню і обираю Змінити, Перемістити. За допомогою маркера тягну вправо для того, щоб повністю забрати нерозміщений дисковий простір. І натискаю на кнопку ОК. Зміни поки що віртуальні, тому потрібно натиснути на кнопку Застосувати. Після цього необхідно натиснути на кнопку Так. Програма спрацювала дуже швидко і повідомила про успішний результат. Відкриваю комп'ютер. Бачимо, що диска E нема, а розмір диска C становить двісті двадцять три гігабайти. Нагадаю, що перед початком об'єднання розмір диска C становив сто п'ятдесят три гігабайти. Надіюсь, що відео було корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!